Доброго дня, Олександр Карлович. Дуже рада вас бачити. І дуже прошу вас пояснити те, що робить пан Трамп, абсолютно незрозуміло, кого він шантажує своїми діями і чим.
Дуже цікаве запитання, дякую. Уявіть собі, що е, дві, дві сторони е, в глибокому конфлікті одна з другою. І е, на один бік притягнуто багато зусиль і союзників, і на другий бік. І <clears throat> сила, яка прикладена вже до конфлікту, дуже велика. Трамп, Трампа ем, образно можна е, уявити, ніби камінь, камінець маленький, е, який знімається з одної чаші вагів і перекладається на іншу. Тобто його зусилля е, мізерні, його допомога вже не глобальна. Але те, що він бере і перекладає то на одну чашу, то на другу, це і є головний шантаж. Тобто зусилля зараз у війні, в ході війни, приблизний паритет. Якщо цей камінь на стороні України, якщо він знімає камінь і перекладає його на іншу чашу вагів, вже е, рівновага міняється. І е, міняється завдяки неглобальному оцьому камінчику. І оцей камінчик в руках Трампа і є самий великий шантаж, на яку чашу вагів він його покладе. При тому, що і там багато кілограмів стоїть на вазі, і там багато кілограмів, а він стограмову гірку перекидає. Тепер, кого він шантажує своєю заявою, що він може вийти з переговорного процесу і просто вмити руки. Давайте розберемо цей момент, цікавий момент. Кому вигідно, а кому не вигідно, щоб Трамп вийшов з переговорів? Тут є е, два глобальні показники. Перший показник е, – це е, хто швидше набирає оберти збільшуючи свої оборонні або наступальні можливості. Путін набирає оберти, і Європа допомагає Україні набирати оберти. Хто швидше рухається, тому невигідніше перемир'я. Хто повільніше рухається, тому треба перемир'я. І зараз ситуація не визначена. Європа починає рухатися. Якщо вона візьме темп посилення своїх позицій швидший, ніж у Путіна, Путіну вигідне буде перемир'я. Якщо Європа не досягне тої швидкості потрібної, щоб швидше, ніж Путін, набирати оберти, то перемир'я буде вигідно Європі і Україні. Другий момент глобальний – це на яких позиціях Трамп вийде на перемир'я. Чи він все залишить так, як є, чи буде угнітати Україну, її можливості до нуля, тобто зводити всю американську допомогу на ноль. На ноль мається увазі в об'ємі, то тоді це буде шантаж України. Шантаж України і шантаж Європи. А позиція, що він припиняє зусилля по переговорах, це тільки привід, щоб зробити Україні гірше. Іншими шляхами. Тобто не напряму те, що він припинить домовлятися, а відкриє собі двері на інші дії в погіршенні стану України.
З часом Трамп вийде з переговорів. Він зробить те, чим погрожує зараз.
Ймовірність того, що він вийде з переговорів, дуже велика. І попереджаючи обидві сторони конфлікту, тобто війни, про цей свій намір, він обидві сторони підхльостує рухатися ще швидше.
Чи є шантажом Європи його заява, що він вийде з переговорів, щоб Європа погодилась на відміну санкцій, наложених, накладених на Росію?
І він розуміє, і Європа розуміє, що ні при яких обставинах Європа не погодиться на зняття санкцій з Росії. Це квиток в один кінець, в програш. Тому він би хотів би, щоб Європа зняла санкції. Але цього не станеться, поки не закінчиться війна.
Чи буде значне збільшення поставок озброєння з Європи?
Чи буде допомога Європи компенсувати повністю дефіцит, який виникне при відмові Америки допомагати Україні? Так? Так. Європа прагне повністю компенсувати дефіцит, який може виникнути. Може, з невеличким інтервалом, але вона буде встигати це зробити. Бо альтернативи немає.
Як ви вважаєте, в Україні ще є людський ресурс для продовження війни?
Людський ресурс, що це таке? Коли рівень загрози перетинає червону лінію, встають всі. І жінки встають, і дідусі встають, і підлітки встають. Тому о, захищати Україну будуть всі, якщо знадобиться. І, о, звичайно, цивілізованим шляхом, о, передбаченим шляхом о, захищають державу військовозобов'язані. Військовозобов'язаних у нас, на жаль, не так багато є можливості ще призивати. Але Україну захищати будуть всі. Бо пускати нелюда в свій дім, то краще вже йти туди і там його вбивати, ніж пускати його сюди. Процес підтримки добровольців з інших країн вже почався. Люди вже йдуть. Цей процес буде збільшуватися, стане більш помітним, і люди будуть іти захищати.
Захищати тут Україну. І захищаючи Україну, вони будуть захищати тут свої держави. Вони це розумітимуть. І як на початку війни всі свідомі українці взяли зброю і пішли, отак свідомі європейці візьмуть зброю і прийдуть.
Зараз у ЗМІ з'явилася інформація про те, що на території Росії солдати відмовляються йти на смерть. Наскільки масове це явище, наскільки воно буде більшати?
Якщо воєнні дії будуть тривати до кінця літа, то цей процес в Росії збільшиться в десятки разів, а може в сотні.
А з якою вирогідністю у нас буде пауза в найближче майбутнє?
Зараз ймовірність цього перемир'я приблизно дев'ять-десять відсотків.
Чи є замова самого Путіна Трампу вийти з переговорного процесу або заявити про введення санкцій? Може, у Путіна якісь свої думки на цю тему?
Знаєте, мультфільм «На ринку корову дід продавав. Ніхто за корову ціни не давав». І підійшов Петрушка і розхвалював ту корову, і дід сказав, така корова потрібна самому. Путіну дійсно потрібні були переговори, мирні перемовини. Йому дійсно потрібно було пауза, поставити все на паузу. І щоб виставити себе більш, в більш цікавому світлі, він почав гіперактивні дії на фронті. Путін почав гіперактивні дії, тобто збільшив свою активність кілька разів, показуючи, що він сильний. Він настільки показував це, що він сильний, що він і сам повірив, що він настільки сильний, що тепер може обійтися без перемовин. І що йому нібито вигідно продовжувати військові дії. Перед цим він був в дуже слабому форматі, і як варіант він міг програти війну в цілому, якби не було перемир'я. Зараз він інакшої думки.
Тобто він дійсно може бути замовником е, дій Трампа на те, щоб припинити розмови про перемир'я.
Яку роль в цьому процесі грає Китай?
Що вигідно Китаю? Китаю вигідно продовження військових дій без перемоги будь-якої сторони. Йому дуже не потрібна перемога України, йому дуже не потрібна перемога Росії. А ще більше йому не потрібна допомога Росії з боку Вашингтона. Тому Китай може компенсувати перевагу тандему Росії і Америки, допомагаючи Європі, допомагаючи Україні, маючи при тому свої інтереси, збереження рівноваги військових дій, воєнних дій.
Чи правильно я розумію, що Китай чекає того часу, коли Росія витратить всіх своїх військових, щоб зайти на територію Росії, не маючи ніякого спротива, і зайняти свої історичні території?
Так, саме так.
І він це зробить?
Без ривків, спокійно, тут повзучий момент, він вже триває. Тобто, дивіться, з чого починалася війна Росії проти України. Спочатку сюди понаїхало за різні роки російськомовних або не безпосередньо жителів Росії сюди, до нас, в Україну, їх завозили ешелонами при Радянському Союзі. Вони їхали сюди як засланці, вже коли Україна стала вільною. І Путін знайшов привід захищати росіян на території України. Хай подивиться, скільки китайців на території Росії. Тобто Китай може легко потребувати вивчання китайської мови в окремих населених пунктах, поширення китайських традицій. А чому б і ні? Там же ж китайці живуть. Орбан вимагає те саме від України відносно Закарпаття. Так чому би і ні? Якщо щось не так, Китай заходить на територію Сибіру, І оголошує ці території своїми.
Історично своїми.
Історичні. Китайський стиль має свій особистий менталітет. Їм немає необхідності завойовувати якимось воєнним шляхом території ісконно китайські, які зараз під владою Росії. Там і так відкриті двері. Тобто об, ніяких обмежень кількості населення китайської національності там немає. Коли трішечки ширше відкриються двері, там домінувати буде саме китайське населення.
Дякую. Маємо надію, що все це добре завершиться.
<laughs> Маємо надію. Маємо надію, що буде все гаразд. Бо інакше не може бути. Ми живемо, щоб нашим нащадкам дісталося те, що належало нашим прадідам.